Це, блядь, саме любиме, що є в цьому світі, це розпаковувати оці от, от коробочки. Такий, короче, смішненький відосик розпаковочка. Сейчас по-быстренькому просто посмотрим на косметичку, я її собі ляпну на обличчя, кажу, що як, і все. І ми розійдемося по домам. Перша коробочка, це у нас буде Козібела. У нас тут бачимо якийсь подарунчик для волосся. Ензимний шампунь для волосся. Ось такий. Стаємо першу таку коробку. Я ніколи в житті не чула про цей бренд. Мі... Мігуха. Мігухара. Мігуха. Кореянки в десяти етапах догляду за своїм обличчям ляпають собі на щочки якісь круглі такі диски. І потім вони їх отак знімають, і все. І вони самі красиві в цьому світі. Мігухара захищають від шкідливого середовища, запобігають старінню, відновлюють захисний бар'єр, там ромашка в складі є, щось там антисептична, заспокійлива дія. Коротше, він має лікувати всі хвороби на цьому світі і боротись з бідністю. Я, ой, я бачу просто купу цих падів, педів зжато всередині. Я зараз просто їх нанесу і буду розказувати далі. Mm, угу. Да, точно. Ага. Йой! Вау, який запах! Боже, хоч би не вивітрився, я його закрию, бо ще вивітриться, не буде пахнуть, не буде работать. Що я буду потім робити з ним, боже? Vita, Vital Shine Glow Ampoule Pad.
Я жил в Америке, я говорю свободно на английском.
Так і написано. Так от вони виглядають всередині. У різних брендів різне використання. Якісь, якимось треба просто протерти обличчя, якісь треба тримати десять-п'ятнадцять хвилин, а у цих конкретно або протерти обличчя, або потримати декілька хвилин на обличчі. Ми отак от от. Ляпс. Е. Ні, ну я вважаю базово, да? Так і роблять кореянки. А ми що? А ми можемо тільки за ними повторювати. Далі у нас іде Beauty of Joseon. Це, походу, один із найбільш популярних. Що це таке? ес пі еф. У всіх бачила в тіктоках і рілсах цей ес пі еф. Тут корейська, тут англійська. Ми, ну, у нас все з цим погано. Отакий тюбик.
Тюбік, який не розіб'є твоє серце. Я використовую в цілому S P F як денний доглядовий крем, тому мені підійде. Так. Майже не пахне, але щось віддалене як крем. Такий от він. Я так переживала, що він буде жирний. Мені здається, навіть не подивилась, коли замовляла, для якої він шкіри. Так от, протираємо обличчя. Боже, я відчуваю, як стаю молодше на двадцять п'ять років. Також мені двадцять чотири. От так от ще ручки, да? Ну, воно таке масляне. Я не бачу свою шкіру, але мені здається, вона щось така прям жирна на дотик, вона дуже жирна. Якщо я зараз на цю шкіру нанесу S P F, я буду як смажена курочка в маслі. Чесне слово. Добре, добре. Далі у нас тоді піде крем. Не буду багато наносити, бо я боюсь, що ну, я це все просто... Шкіра скаже: добрий день, а куди це все мені в себе впитувати? Я скажу, я не знаю. Може, зараз крем просто візьме і зробить все, що треба, і шкіра буде отлично. М? Ну, я вважаю, що так і буде. Мені подобається. Ну, типу, вона така напитана сяєвом і молодістю. Це кайф. Я дуже люблю цей бренд. О, якийсь подаруночок. <gasps> Scrub Your Grab. Grab. Це рум'яна. Я сподіваюся, відтінок не такий, який у мене є, а якийсь інший. Yes! Показую одразу. Туш та ліпглос. Вони заявляють, що туш доглядає, стимулює ріст і розділяє вії. Я просто, я просто, я кайфую від їх пакування. Нічим не пахне. Я ніколи не купувала туш дорожче, ніж сто п'ятдесят гривень. У мене навіть не було жодного разу Maybelline. Типу, що і за сімдесят гривень вона буде нормально фарбувати вії, бо це просто чорна, ну, чорна туш. Що вона, ну, що вона може зробити? Результат мені не завжди подобався. Тут зараз подивимось. Подивіться різницю. Ну, це капець. Знаєте, вона так їх якось так ніжно фарбує. Блядь, ви просто подивіться на різницю. Є.
Інша людина, інші очі. Плюс тон і плюс брови. Ризикнути, випробувати ось ці румяна, які прийшли, які супер рожевого кольору. Я подумала, що це буде чесно, якщо я нанесу румяна від Unico, які у мене є. Я просто... Я зараз покажу різницю у відтінках. Тобто румяна, якими я користуюсь кожен день, це ось ці. Ось вони. А це відтінок, який мені прислали. Так, звісно, ризикнемо. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Наче бурякового соку собі на щічки намазав. Да все отлично. Я не можу сказати, що це погано, бо це не погано, але <laughs> це дуже незвичний для мене колір. Це трошки занадто. Я хочу це замазати. Хоча б чуть-чуть. У мене тут під рукою є зовсім випадково такий от самий красивий в світі хайлайтер. Самий такий, ну, перш ніж використовувати блиск, мені хочеться дещо завершити з обличчям, але я вже не впевнена, що я до цього готова. У мене є ще посилочка з мейкапу. А тут продукт, якого в мене ніколи не було і яким я ніколи не користувалась. Це замовлення мені коштувало двісті сімдесят три гривні. Це кісточка і контурінг. бі бі контур. У мене ніколи не було контурінга. У мене те і рум'яна з'явились нещодавно, а контур. Я ніколи не вміла їм користуватись. Мені здавалось, що він мені не потрібен. О, а на що він? Типу, рум'яна і так окей. Ламель. Тут какулька така. Боже, боже, я, ну, I don't know. Це він отаке одне обличчя робить? Це так чуть-чуть. Наберу чуть-чуть. Зовсім чуть-чуть. Я, ну, I don't know. Якщо дивитись прямо, непогано. Якщо я повертаю голову, то наче плями нема. Напевно, це успіх. М-м- Може, просто кісточка галіманська. Наостанок ліп-глос.
Важливо, щоб відкрити блиск, потягніть за кришечку, не відкручуйте. Перше вирішив почитати інструкцію, і в тебе все вийшло. О, я відчуваю запах ожинового морозива. М-м, окей. В складі є ментол, здається, тому він трохи охолоджує губи. Це просто це ідеально в спеку. Коли на вулиці світить сонце, тобі прямо в обличчя. Відчуття суперприємні, і зараз вони так охолоджуються. Я взяла найбільш соковитий колір. Ну все, розпаковка закінчена. Що я можу сказати, до речі, по обличчю? Обличчя, ну, воно, воно не відчувається, наче воно жирне, або воно в маслі. Ні, мені здається, більш логічним використовувати ці от педи на ніч. Вся банка в жиру, щоб зранку встати і все це змить. Ну і треба, треба ще з контурінгом чуть-чуть, ну, подресирувати свої ру, свої ру. Да, ми не вміємо розмовляти.